Добрий день, малята! Подумайте і скажіть, про кого йде мова. Він готує діткам нашим борщ, супи, котлети й кашу. В нього фартух і ковпак. Готувати він мастак. Хто це, діти? Вірно, це кухар. Кухар – це людина, яка готує смачні та різноманітні страви. Тож сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам допомогти кухареві зварити смачний борщ. Але спочатку давайте згадаємо, які овочі необхідні для приготування борщу. Давайте згадаємо їх назви. Картопля, помідор, цибуля, морква, солодкий перець. Чи всі овочі я назвала, діти? Правильно, ні. Ще потрібен буряк та капуста. Тож, діти, подумайте і скажіть, а в чому кухар готує борщ? Вірно, у каструлі. Тож для сьогоднішнього заняття нам знадобиться ось такий муляж каструлі, вирізані овочі, клей олівець та серветочка. Спочатку, діти, розкладемо в каструлю всі овочі. Картопля, перчик, бурячок, помідор, капуста, морква та цибуля. Ось такі овочі потрібні для приготування борщу. А зараз, малята, ми ці овочі наклеїмо. Змазуємо клеєм зі зворотньої сторони і міцно притискаємо до аркушу. Ось так. Змащуємо перчик. Притискаємо. Беремо капусту І теж кладемо її в нашу каструльку. Далі черга помідорчика. Ось так ми його приклеїмо. А тепер бурячок. Цибулька. І останній овоч — солодка морквинка. Так, зараз ми притиснемо серветочкою. Подивіться, будь ласка, який смачний борщик у нас вийшов. А тепер, малята, подумайте і скажіть, про людину якої професії ми сьогодні говорили на занятті? Правильно, про кухаря. Що ми йому допомагали робити? Ми би допомагали йому варити борщ. А подумайте, дітки, і скажіть, чи важлива професія кухаря? Так, вона важлива і почесна. Подумайте і скажіть, а хто б з вас хотів стати кухарем, коли виросте? Добре, малята, чекаю на ваші відповіді. А зараз я прощаюся із вами. До зустрічі!